Запитуємо франківців, чи достатньо в місті зелених зон.
Недостатньо, я вважаю. Ну, так як літо, немає куди вийти, там відпочити. Це максимум там на міському озері або на Вовчинцях. Тому вважаю, що недостатньо.
Досить різноманітний є вибір, де можна побути. Завжди хочеться, звичайно, більше, щоб, щоб і з дітками там, і на велосипедиках, на самокатиках можна було, і на візочках. Але, в принципі, скаржитися, думаю, що нема на що.
Думаю, що більше дерев потрібно, більше трави, щоб було більше зелено, щоб було більше свіжого повітря, тому що е, населення Івано-Франківська теж досить велике. Я думаю, що трошки, ну, пару сквериків було би прикольно.
Я думаю, що недостатньо. Я думаю, що потрібно, що потрібно зберігати зелені зони, що через забудову масову їхня кількість зменшується, і в подальшому через це може бути проблема, тому думаю, що їх максимально треба оберігати і збільшувати їхню кількість.
Я думаю, то що достатньо. Тут на що не подивишся зелено, але ну, але думаю, все одно потрібно теж більше дерев, щоб було більше кисню і свіжого повітря.
Ну, хотілося б, може бути більше.
Достатньо, але ще би було, ще би більше було, ще би краще.